Почнемо з першої теми, коли мова йде про велику прес-конференцію президента. Давайте, щоб я от тут не задавав величезні довжелезні запитання, які у вас висновки від цієї прес-конференції? На що звернули увагу?
Ну, дивіться, була цікава прес-конференція, ціла низка новин, майже сенсаційні або просто сенсаційні, які сьогодні весь день обговорюють.
Да.
Я зараз просто от за своїми спостереженнями звернув увагу на одну новину, яка сьогодні просто весь день, ну, дві новини, які постійно повторюються. Це просто моя вибірка запитань журналістів.
Так.
Але я звернув увагу, перш за все, на загальні враження. От мені сподобалась емоційна впевненість президента, реалістичність в оцінці ситуації на фронті, західною допомогою.
Угу.
Тут нема було жодних якихось там, скажімо так, штучних оцінок, нереалістичних оцінок. Ну і так всі знають, але і президент підтвердив. Ситуація непроста, складна, суперечлива, але емоція дуже важлива, тому що і так, я навіть знаю серед депутатського корпусу деякі депресивні настрої. І мені розповідали, що коли президент от нещодавно зустрічався з фракцією «Слуга народу», навіть на депутатів довелося впливати як психотерапевту, щоб трошки вони були в кращому тонусі. І оця впевненість в нинішній складній ситуації, вона дуже важлива, одночасно з реалістичністю. Щодо питань, два топ-питання, про які згадують практично всі, хто задає запитання про прес-конференцію. Перше питання – витоки щодо нашого наступу минулого літа. Що це таке і хто винен в цьому? Ну і, безумовно, друга новина – це про <clears throat> цифри загиблих українців, які загибли на війні. Це теж викликає дискусії, запитання і так далі. Оце найбільше запитують. Ну, є і інші питання, але от ці два питання за моїм рейтингом, <laughs> виходячи з запитань журналістів, лідирують.
Так і є. Давайте спробуємо в такому разі відповісти на них. Дійсно, почнемо з сенсації про кількість загиблих. Чому всі питають? От давайте так, чому всі запитують про це?
Ну, запитують, до речі, а чому саме зараз президент про це сказав? От запитують саме так. Відповідь насправді дав сам президент. Він в контексті цього запитання пояснив. Він, ну, продемонстрував. Хоча багато хто звернув увагу, я теж припускаю, що це була заготовка.
Я впевнений чомусь в цьому.
Да, що це не імпровізація, це була заготовка. Я чому про це кажу? Я теж припускаю, що, можливо, тут була певна режисура, тому що президент в одному з нещодавних інтерв'ю він казав, що наші втрати 5-6 разів менше, ніж у росіян. Без точних цифр, але співвідношення він продемонстрував. Зараз він назвав більш точні цифри. По-різному до них ставляться, але чому? Чому саме зараз? Президент дав зрозуміти, це відповідь на російську масовану, потужну інформаційну кампанію, кампанію дезінформації про те, що з нашого боку сотні тисяч загиблих. Безумовно, на що це спрямовано? На те, щоб посіяти розпач, незадоволення, паніку, зрив мобілізації, щоб спровокувати підтримку миру будь-якою ціною, навіть на російських умовах. Мета саме в цьому. Тому президент дав зрозуміти, що ситуація не така критична, як малюють росіяни. А далі вже от я дивлюся, судячи по запитанням журналістів і по реакції соцмереж, хтось вважає, що це цифри, які зменшені, які не зовсім відповідають реальності. Хтось каже, ну от, росіяни називають зовсім інші цифри. Так питання, ви кому більше довіряєте? Росіянам чи нашим офіційним джерелам? Безумовно, у нас завжди є певна недовіра до держави і державних джерел, хоча в даному випадку, на що звертаю увагу, у нас же українці довіряють Збройним силам України. Більше 90% довіряють. Ці дані президент не вигадав. Я думаю, що це дані Генштабу України. Тому тут, да, якщо ви довіряєте Збройним силам України, то довіряєте цим даним. Якщо ви довіряєте росіянам, ну це діагноз, на превеликий жаль. Але, на мій погляд, <clears throat> я сформулюю свою особисту суб'єктивну точку зору. Я давно про це казав, і я дотримуюсь своєї точки зору і зараз. Я противник оприлюднення реальних втрат під час війни. Це негласне правило під час війни. Не можна називати ці цифри, тому що або вони можуть деморалізувати частину суспільства, або хтось може не довіряти цим даним. От як зараз у нас це і відбувається.
Угу.
Тому краще уникати прямої відповіді на це запитання. Будь-які, хоча б відносно реальні дані, ми отримуємо після завершення війни. Ось тоді будемо оцінювати. Причому відомий парадокс. Неофіційно під час війни, ну, скажімо так, занижують дані про свої втрати. А от після війни навпаки трохи завищують, округляють, тому що треба продемонструвати, які жертви понесла країна під час війни.
Але так чи інакше, я думаю, що у нас відкрите суспільство, у нас будуть і журналістські розслідування, оцінки і так далі. Я думаю, що ми матимемо інформацію. На сьогодні це відповідь на російську дезінформаційну кампанію. От це головне, що треба розуміти.
Просто одні скажуть про те, що, ну, слухайте, якщо у нас такі втрати, то навіщо нам додаткова мобілізація? А інші скажуть, ну, слухайте, якщо у нас такі втрати, можливо, це сказано для того, аби так не страшила мобілізація потенційних призовників.
Ну, я розумію. Дивіться, ну, по-перше, втрати – це не тільки ті, хто загинув на війні.
Звичайно, звичайно.
Це кількість поранених, важко поранених, це невозвратні втрати. І головне, це те, про що говорять засоби масової інформації, військові. У нас десятки тисяч, якщо не більше, людей з першого дня на передовій, на нулі, як зараз ну, військовою термінологією кажуть. І тому ці люди потребують ротації, заміни. Ось чому йдеться про мобілізацію. Це не тому, що там у нас великі втрати, а тому, що треба дати відпочинок людям, які воюють з першого дня війни. І у росіян відбувається поточна мобілізація. Росіяни поповнюють свої втрати, компенсують свої втрати і збільшують чисельність своїх військ. У них є перевага. Перевага не тільки в артилерії, в снарядах, в повітрі, у них є перевага і в чисельному складі. І тому нам теж потрібна мобілізація. До речі, третє запитання, яке теж часто лунає, але воно лише на третьому місці, це про те, що чому президент так обережно торкнувся теми мобілізації.
Угу.
Він фактично сказав, що зараз депутати цим займаються. Він акцентував увагу на темі мобілізації. Моя версія – це пов'язана з тим, що ставлення до мобілізації в суспільстві зараз дуже-дуже неоднозначне, з різних причин. Тут є певний дисонанс, є і непроста ситуація в Верховній Раді. В першому читанні законопроект проголосували, але зараз 4 тисячі поправок. І тому я думаю, що президент обрав таку тактику, ну і Офіс президенту теж, обережно, таке збалансоване ставлення до цього законопроекту, до цієї теми, щоб не нашкодити, щоб не викликати якихось негативних емоцій, критичних емоцій, щоб законопроект був спокійно розглянутий і ухвалений, і щоб в суспільстві спокійніше ставилося до цієї теми. Тому що пристрасті було дуже багато, емоцій навколо теми було багато. От моє пояснення, чому президент так обережно підійшов до цієї теми. А по втратах, ну, вони є, на жаль.
Ну так.
Так. Скільки точно загинуло людей, враховуючи, що у нас є і ті, хто зараз або в полоні, або ми не знаємо точної інформації про цих людей. І особливо це стосується тих, хто втратив зв'язок, або загинув, або опинився в полоні ще в перші тижні, в перші місяці війни. Тому до цієї теми теж ставитись треба делікатно, але для нас головне, щоб не потрапляти на гачок російської пропаганди, що от, мовляв, от у нас великі втрати. До речі, теж запитують, а чому, от, за даними президента України, у росіян 5-6 разів більше втрати, ніж у нас? Ну, найбільш просте пояснення – м'ясні штурми. Бахмут, Авдіївка і не тільки, Соледар. І оце, да, і, до речі, перші тижні війни теж, у них теж великі втрати були. Так що оце головне пояснення, чому такий дисбаланс.
Пане Володимире, зараз Росія подекуди, але зрештою просувається, на жаль, на фронті, і вони вже захопили населений пункт Сєвєрне на захід від Авдіївки, продовжують просуватися в цьому районі. Збройні сили відходять на більш вигідні позиції на півночі-заході. І ми також чули і про Ласточкино сьогодні, так? Скажіть, будь ласка, це все наслідок відсутності допомоги чи є інші причини?
Ні, головна причина очевидна. До речі, ситуація нинішня дуже мені нагадує те, що було у нас приблизно з травня по липень 2022 року.
Угу.
Нестача артилерійських снарядів, взагалі артилерії, просто тоді інша ситуація була. У нас тоді вичерпалися ресурси радянської артилерії. І стволи, і нестача снарядів ще радянських калібрів. І тоді виникла дуже драматична ситуація, і ми змушені були відступати на Луганщині. Я нагадаю, тоді ми відійшли практично з усієї території Луганської області. Зараз схожа ситуація. Просто зараз нестача снарядів вже західних калібрів, ну десь і радянських там, де залишилось, але нестача снарядів. І перевага росіян в вогні, це стосується і артилерії, і мінометів, а є ще й перевага в повітрі, на жаль. Оце це головна причина. Тому питання західної допомоги зараз є критично, критично важливим. І не випадково, і президент про це багато говорив на прес-конференції. Сьогодні, до речі, Макрон збирає зустріч європейських лідерів у себе.
Це цікава тема, да.
Він бере на себе таку лідерську роль. Він не приїхав до нас, хоча планувалося на заходи 24 лютого, коли і друга річниця війни, і якраз на нашому майданчику фактично була очна-заочна зустріч Великої Сімки, а Макрон тоді був відсутній із-за внутрішньополітичних проблем. До речі, фермери не тільки в Польщі, у Франції теж. Там великі достатньо агресивні протести. Але він продемонстрував, що він разом з Україною зараз от збирає велику зустріч європейських і західних лідерів, там будуть, до речі, американці також, на підтримку України. І це сигнал, між іншим, і американцям, що ну, треба вирішувати питання. Воно вже занадто затягнулося. Я буквально два слова скажу, тому що і президента про це запитували. Це вже за моїми даними. От я минулого тижня був в Мюнхені і був на неформальних зустрічах, де брали участь і американські конгресмени, зокрема з республіканської партії. Дехто з них, от Майк Помпео і керівник групи підтримки України в Конгресі США, якраз в республіканської партії, пан Фіцпатрік, вони приїжджали разом з Помпео в Україну в понеділок. В принципі, вони кажуть, що є непогані шанси, що в березні законопроект, можливо, в певному зміненому вигляді, не такий, як пропонує зараз Сенат, а трошки змінений законопроект буде проголосований на підтримку України. Правда, в основному військова допомога, саме військова, але це якраз те, що нам потребує зараз в першу чергу. Так що будемо сподіватися, що питання буде вирішено. У всякому разі, ну, ситуація дійсно просто вимагає, щоб Сполучені Штати врешті-решт вирішили цю проблему, тому що не можна тримати фронт тільки на героїзмі наших бійців.
Ну, так.
Потрібні боєприпаси, снаряди, зброя для того, щоб тримати фронт.
Абсолютно точно з вами тут згоден, пане Володимире. Два слова буквально скажіть нам про кейс Пашинського, що ви думаєте, тому що в мережі з'явилися плівки, там, де от нібито голос, який належить Пашинському, він розмовляє з іншими учасниками ось цього телефонної розмови. І я не хотів би вживати тих слів, які вживав нібито Пашинський. Я кажу нібито, тому що я не знаю, він це чи не він. Але давайте їх заміню. Там є такі словосполучення, як умовно «висушу Залужного», да? Білецький ЧМО, Азов йде, угу, а український народ поганий.
Ну, розумієте, я не чув цих плівок, але ну, трошки я знайомий, ну, в минулому житті ще, в минулі часи з Пашинським. Ну, стилістично трошки це нагадує. Я не оцінюю. Він, знаєте, от в чому парадокс таких людей, як Пашинський?
Це люди, які мають патріотичні погляди, але вони одночасно бізнесмени.
Ну так.
Вони і політики, і бізнесмени. От і патріотизм, і бізнес, вони і щиро захищають свою країну, але одночасно на цьому заробляють. Заробляють іноді цинічно, часто густо корупційними методами, це теж бувало. Вони взяли свого часу, ну, це відомо з різних джерел, делікатна тема, я це не можу довести особисто, але я знаю, що є і розслідування з цього приводу, і є багато публікацій на цю тему. Вони утримали частину наших політиків свого часу, певний період. Були, до речі, у Пашинського там певний період там відносини з деякими нашими олігархами в 2014 році.
Да.
Ну і він і сам на себе дуже так добре попрацював. Він фактично утримував і заробляв на одній з найбільших військово-промислових компаній в Україні. От щодо такого ставлення, от ці цитати, ну, слухайте, ну це українська політична традиція, цинічна політика.
Це правда.
І да, внутрішня війна, вона завжди була, і от він, ну, може так думати. Я не кажу, що це він, я не знаю, я навіть не чув цих плівок, але, ну, це його стиль. Він людина дуже різка, жорстка, іноді безпринципна. І це от парадокс таких людей. Вони і зробили певний внесок в нашу оборону, але одночасно вони діяли за нашими українськими поганими стандартами, де добрі справи були пов'язані з справами дуже недобрими, зокрема з корупцією і зароблянням на крові. От, на жаль, така ситуація, дуже і дуже суперечлива.
Да. Правда, да. Розділяю вашу думку, пане Володимире. А щодо поведінки, тут згоден на всі мільйон відсотків, тому що доводилося як журналістові спілкуватися. Я пам'ятаю в цілому його поведінку і його відношення до журналістів.
Ну, я вибачаюсь, пане Юрію, я просто, ну, не згадував вже, ну, відомий прецедент, була кримінальна справа, коли він стріляв в людину.
Ну, звичайно.
Ну, от це теж, знаєте, є такі панове, а є простий люд. Да, і от таке трошки зверхнє ставлення, ну, воно бувало.
Да.
Бувало і у нього, і у деяких інших людей. Це теж, на жаль, одна з рис минулої нашої політики. Зараз наша політика стала, до речі, більш демократична. Але, тим не менш, от ці деформації, ці відгуки з минулого, вони і досі проявляються.
Пане Володимире, хотів вас запитати ще щодо того, яким є ваше бачення відносно подій на україно-польському кордоні, тому що з кожним днем ситуація загострюється такими темпами, що я от боюсь завтра прокинутися і прочитати в стрічках новин, що там може бути.
Ну, знаєте, це в першу чергу тому відбувається, що демонструє свою слабкість і млявість і бездіяльність польський уряд.
Да.
При всьому доброму ставленні до пана Туска, до деяких членів цього уряду. Наприклад, я от коли був в Мюнхені, я просто був, ну, приємно, не те що вражений, я знав його позицію, але все рівно от, я дуже позитивно сприймав виступи пана Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, який активно підтримував Україну. До речі, Туск поїхав от на зустріч з Макроном теж. Вони підтримують Україну щиро, вони проєвропейський уряд. У них нема таких популістських загравань певною мірою, як у попереднього уряду. Але внаслідок того, що це коаліційний уряд, і вони, ну, можливо, і за внутрішніх домовленостей, я не знаю, чи вони не хочуть якісь баланси руйнувати напередодні місцевих виборів в Польщі. Але уряд демонструє слабкість і бездіяльність. Це внутрішня проблема. Я просто от, це не тільки моя суб'єктивна думка. От я спілкувався з польськими журналістами останніми днями. Я у них запитую, от як і Зеленський запитав польського журналіста, що він думає з цього приводу. Та сама ситуація. І вони самі визнають, вони не розуміють ситуації. Простий приклад. Хто перетинав наш кордон? Всі знають, є зона, в яку можуть потрапляти лише, ну, люди, які перетинають кордон, і прикордонники, ну і митники також, ну і правоохоронні служби, якщо це потрібно. Все. Сторонніх людей там не може бути. Яким чином потрапляють в цю зону, закриту зону, фермери? Хто контролює польський кордон з Україною? Польський уряд, польська влада, прикордонники чи фермери? Взагалі, от, ну, і те, що відбулося, от знов от четвертий епізод, причому, ну, коли там висипали десятки тонн зерна, навіть більше 100 тонн. Ну, слухайте, да, це просто дивно.
160, да.
Хто зараз влада в Польщі? От, і це, ну, на превеликий жаль, якраз і пояснення того, чому зростає агресія. Тому що польська влада не реагує. Не реагує в вигляді покарань людей, які порушують закони. Польські закони вони порушують. Я вже не кажу про загальноєвропейські закони. От зараз є загроза, що вони будуть закривати кордон з Литвою. Слухайте, а у нас Європейський Союз взагалі працює? Польща залишається членом Європейського Союзу чи ні? Вони, да, хочуть перекрити кордон з Німеччиною, з Литвою. Литва і німці хочуть купувати українське зерно. Поляки не хочуть, ми відмовились.
Але хто зараз панує, хто керує ситуацією в Польщі? На жаль, на ці запитання ми ще не знаємо відповіді, і тому питання зараз в польській владі. Європейський Союз, Єврокомісія продемонстрували свою готовність піти на певні компроміси. Я вже от трошки згадав, що зараз, ну, тема протестів фермерів – це загальноєвропейська тема. В Парижі протести, в Німеччині, в Греції, там трошки різний контекст, але, ну, є і спільні причини – це падіння цін на аграрну продукцію. Просто в Польщі фермери вирішили, що винні українці. Слухайте, добре, а чому тоді ви не піднімаєте тему, що якась там, ми не знаємо точно, цифри дуже різні, іноді спекулятивні, щодо російського зерна, яке йде в Польщу? А тоді, да, в чому тут проблема? Чому ви так... Я розумію, конфлікти інтересів. В українцях бачать конкурентів, головних конкурентів на європейських ринках, але методи просто абсолютно неприйнятні, особливо в нинішніх умовах, коли йде така війна, коли і у нас складна ситуація на фронті, у нас складна економічна ситуація, і те, що роблять польські фермери, це як удар в спину нам.
Абсолютно.
Да. Тому польська влада має реагувати. Інакше ситуація буде загострюватись, якщо от те, що ми зараз бачимо сьогодні, буде продовжуватись, нинішній польський уряд довго не протримається.
Щойно, пане Володимире, хотів додати до цієї теми, процитувати одне з видань, яке пише таке: Єврокомісія закликала Україну, цитую, зрозуміти стан європейських фермерів з питання експорту зерна. І далі продовжується. Заяву зробив єврокомісар по сільському господарству Європейського Союзу. І далі Януш Войцеховський. Я думаю, слухайте, ну Януш Войцеховський, ну точно ж не німець чи француз.
Ну, звичайно, так. Але знов-таки, давайте не плутати. От є три сторони. Насправді там більше сторін, але в даному випадку три сторони. Є Україна, є Польща з інтересами польських аграрних виробників і є Європейський Союз. І пан Войцеховський має визначитись, він єврокомісар чи він відстоює суто інтереси Польщі. Але проблема ж в Україні.
Абсолютно.
Україна відмовилась постачати зерно в Польщу. Ми досягли компромісу. Для тих, хто не знає, просто нагадаю.
Да.
Коли були минулого року протести, ми пішли на зустріч. Ми відмовились постачати зерно в Польщу. Те, що зараз висипають, і ріпак, і то кукурудзу висипали, це зерно, яке йшло не в Польщу, або в Німеччину, або в Литву. От останній випадок в Марокко, там воно має йти в порти. І тому, ну, це абсолютно нормальна ситуація. Це просто порушення загальноєвропейських правил. Да. Є речі, які треба узгоджувати з Європейською комісією, тому що там є питання, які стосуються пільг на дизельне паливо, є питання, які стосуються зеленого курсу, не Україна. Да. По Україні, якщо вам не подобається те, що Україна може продавати зерно в європейських інших країнах, ну слухайте, Да, не заважайте, ну, по-перше, провезенню українського зерна. По-друге, у нас починаються переговори про вступ України до ЄС. Давайте узгоджувати квоти, питання про субсидії і так далі. До речі, українські аграрні виробники готові відмовитись від європейських субсидій і так далі. Тобто ми демонструємо конструктивну позицію, а відповідь ми бачимо от таку агресію і, я б сказав, такий запеклий агресивний егоїзм, коли вони навіть не беруть до уваги сам факт війни, от того, що зараз відбувається на фронті. Ну, для мене це просто важко зрозуміти, як і для більшості українців, але знов-таки підкреслю, зараз питання в дієздатності польської влади. Треба врешті-решт, да, я розумію, там внутрішньокоаліційні компроміси, там одна з коаліційних партій ліва партія, там, да, місцеві вибори, да, але все рівно.
Угу, да. Місцеві вибори незабаром.
Ну, якщо ви будете демонструвати, що ви слабка влада, ви довго не протримаєтесь. Тому треба врешті-решт продемонструвати, що ви дієздатний уряд, і треба проблему вирішувати.
Цитую Туска, як його заява щойно буквально з'явилася. І останнє запитання. Туск каже таке: якщо Україна і Польща посваряться через зернове питання, це стане найбільшим ідіотизмом в історії. Признає Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Правильно, так, ну, треба ж не про ідіотизм, ми не збираємося сваритися.
Абсолютно.
Наш президент сказав на своїй прес-конференції вчора, що ми дуже вдячні польським друзям, і ми хочемо зберігати не просто дружні, а й партнерські стосунки з Польщею. Да, але проблема на польській території. І тому поляки мають вирішити цю проблему. Тут справа не в сварках між урядами. У нас дружні уряди.
Да?
Проблема не в тому, що там погано ставляться один до одного поляки і українці. От останнє опитування, між іншим, було всередині, не всередині, навіть в другій половині лютого, соцгрупа «Рейтинг», ставлення до інших країн. Поляки раніше були на першому місці, зараз перейшли на третє, четверте місце, але все рівно 80% українців довіряють. Правда, далеко не всі повністю довіряють полякам вже після того, що зараз бачать, але все рівно вважають поляків нашими друзями, дружньою країною. Да, і тому треба зберігати це. Це наш спільний капітал, у нас є спільний ворог. Тому да, тут потрібні не заяви, не слова, потрібні конкретні дії.
Гарна крапка в рамках нашого ефіру. Я вам дуже вдячний, пане Володимире, що знайшли час долучитися до нашої розмови. Спасибі вам.
Дякую, до побачення.
На все добре.